Хостел на території медичного центру нефрології та діалізу організували в будівлі з офісними приміщеннями. Переобладнали кімнати під житлові, облаштували кухню, у санвузлах – душ із гарячою водою. Міні-готель утримують із коштів компанії, а витрати на лікування пацієнтів відшкодовує Національна служба здоров'я України, каже інженер центру Сергій Макаренко, який водночас головує у громадській організації осіб із інвалідністю «Надія на життя».
Деякі пацієнти з нашої області після проведення процедури, на жаль, не змогли повернутися в ті міста, де вони мешкають, тому що вони були тимчасово, підкреслюю, окуповані. Вот, і вони можуть поїхати туди, якщо доїхати назад, можуть вже не виїхати. Тому нашою адміністрацією було прийнято рішення організувати їм е, змогу мешкати на місці проведення процедури. І зараз під час війни ми рахуємо, що це подвійний наш обов'язок надавати людям можливість жити.
Нині у центрі отримують замісну ниркову терапію методом діалізу сто шістнадцять пацієнтів. Їхня кількість весь час змінюється. Чверть поїхала, але замість них приїхали нові, каже лікарка-нефролог Валерія Марченко. Всім надають повний обсяг медичних послуг.
В нашому центрі є пацієнти, звичайно, з міста Запоріжжя, але зараз в умовах воєнного стану багато пацієнтів з місця, де зараз проводяться активні бойові дії, були евакуйовані з Маріуполя, з Полог, з Токмака, з Гуляйполя.
Серед двадцяти трьох переселенців, які оселились у хостелі, троє з Маріуполя. Лікарка-педіатр Лариса Черкесова розповіла Суспільному, як у палаючому місті працювала перша міська лікарня, де разом із діалізниками ховались містяни. А потім під мінометними обстрілами її родина вибиралася з міста у напрямку Бердянська.
Дизельный генератор подключали, то есть свет.
Дизельний генератор підключали, світла ж не було. І завідувач домовився з пожежними, там була машина вся побита, щоб водій привозив воду, хоча вона не фільтрована була, але вже не до цього було. У відділенні у той час було десь п'ятсот людей. Медики, їхні родичі, діти і ми, діалізники. Там так бомбили, що не було можливості вийти. У мене тиждень був без діалізу. Снаряд потрапив у будинок, він повністю згорів. Як чоловік вивозив із міста, не пам'ятаю. У мене три дні повністю стерлись з пам'яті. Напевно, через те, що не було діалізу.
Протягом тижня, звичайно, вони відчували деякий дискомфорт, були симптоми інтоксикації, але зараз все вже добре. Деякі пацієнти проводили діаліз транзитом в деяких регіонах Запорізької області, наприклад, в Бердянську.
А якщо вони там три тижні в підвалах перебували?
Три тижні – це великий срок для пацієнтів, що потребують замісної ниркової терапії.
Місяць проживає у хостелі і отримує замісну ниркову терапію житель тимчасово окупованого села Білогір'я Пологівського району Віктор Левченко.
Села почти нема, розбомбили, люди в погрібах сидять. Взагалі нема. І хати в мене вже нема. Забрав вівторок, і вівторок вечором п'ять час розбив.
А ви вчасно виїхали?
Там, да, от за півтора часа забрав вівторок, поїхав. Їх забрав машиною, привіз до зятя в Оріхов.
Аби поліпшити житлові умови людей, у хостелі збираються провести інтернет, каже Сергій Макаренко.
Щоб люди могли е, займатися будь-чим та слідкувати за е, новинами, які є в нашій країні та за кордоном. Е, Таким ми займаємось. Особливо хочу подякувати також нашим волонтерам. Е, Люди, які забезпечують цих пацієнтів е, продуктами харчування, які вони приходять до нас, питають, що їм потрібно, і людям завезли е, харчі.
Є у центрі і автономний генератор на випадок відключення електропостачання, показує Сергій Макаренко. І каже, що витратного матеріалу, про який подбали завчасно, вистачить щонайменше на два місяці. Новини на Суспільному. Запоріжжя.